Доброго дня, шановні, і я сподіваюся, в цей раз вам більше сподобається запис звуку. Он нарешті вже на те я знайшов. Де правильні налаштування. І ви не будете слухати шум з кулера. Бо ну дуже близько. І коли всі звуки затухають, було досить гучно, що. А в нас.

О, і зможемо ми це подивитись теж? О, yeah. oh, це кіти, але одне кис земний. Як реально вже ті такі Ну yeah. mm, Все, а як мені? Ціни... Це не... ми шостий цачклові. Глибини. Розумію. Ну что же это? А, Эй. Так, тихий океан. Пивничево, я так зразу. У нас еще пивнище. Ох, яка краса. І правда, яка краса. Hey, Mariah, how's the the new suit? Nice. A A bit itchy, but I've had worse. How are you breathing? Breathing <laughs> easy. Okay, тобто <говор> треба... a genuine compliment. thing. <говор> <говор> Should that on the live stream. Uh, give me a me that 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 I want it to be amazing and I'm still getting wow. used to this AR visor. А який який я й отзаду, як він має, виглядати. Я можу? Old and Scum Target. А намагаюсь. Вы ще раз навести. Так, куди мені там потрібно? Що це побачити, подивитися? Дайте я на скину. Так, наче вам не чутно. А наче чутно, я не знаю. Протестимо, протестимо. Новий. Новій на звуку. Нехай на такій хрі. А Гра, друзі, ну, мені чесно сказати. подобається. Якщо ви просто...

Angelfish, AngelFish. Ну, окей. А це що таке за шляпа? Давайте її подивимося. Recolor parat fish. Так. Сюди кому не будемо робити. Але ладно, будемо. А не будемо проводити. Асоціації з брудними ганчірками. Рибка і рибка. Це що у нас таке? Охо? Soulderфіш? А це що таке? Все відсканемо. Споржу на те, що це вже ми бачимо. Uh, that's close enough. You can use your dive watch to control the boy from oh, there. Club. Sure wanna the new refresh me on the controls? Move the targeting circle around. Each sound will get louder when you are close to locking in on an animal's location. <whistles> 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 mm -hmm. all okay. right if you're okay, I'm going to stop the light. Okay? Sonar detector. Welcome to the Ocean X livestream. I'm Dr. Mariah Soto, and I'll be your eyes and ears on this expedition. I'm joined today by Hello, topics. I'm Andre. Hello, I'm well, sure you Show map. Okay, it's a thunder Побігали, в поїздили вже. І будь красивий дівча. Все в нас тут. Я можу вратяку запустити? Давай. Роби своє видне діло. Я можу, типу я пізній. Бави, попеститись. Так, було ще. Скажи на те, що, напевно, я їх знайшов. І вже поспілкувалися. Ну, давайте далі. Ось я полу-полу. Але сильно не наближаюся. Ох, яка там глибина? Діб 13-15. Сильно поголувалося. І коли під воду сильно починаю лізти, то мені це мало подобається. Гуша одразу в мене закладається. Так, буде якось ми мидово будемо до нього пливсти. Вона ну окей, вертаємось. Вертаємось назад. Эм, а бачте, я не можу до нього. давайте до тих, кому можна, то походу не стіни. Don't get too jealous, folks. Just because I'm swimming out of the way. and today also very noisy can your AI parse through all it's it's not using this scanner but I do have a new drone design that should be better at isolating the source of the sounds so four more on the internet we will be two friends not except Done. And maybe next time I can weigh in. Preview it, As I mentioned, the confidence model is complex. You just want to find the whales. Guilty. Так, у вас вже з кармина 21 метр. Насправді це. Вже досить неприємно тут знаходитись, якби ми дійсно тут плавали. Голова айболіли. Хоча, якщо потроху пускатись. Будуватись, то занервувався трошечки навіть басейна, знає як воно там все робиться. А я можу це. Хтось закарало. Оп. Різненьких малявочок по дорозі. We got our first Fantastic. Fantastic. And next time you can record his song to compare with other humpbacks. In, in addition to being an engineering whiz, Andre is quite the musician. Are you still writing music? Not for years. Dry spell. More like raising teenagers. That. Gartha. Is she saying it was a meal? Yeah, how many І воно ж мене туди не пускає. Ну Давайте ще раз спробуємо. Фігурисна мала така. Оп! А це ще таке? Це вже сканувалось. Що вже ми йдемо супер далеко? Ой! Мала. То вже можна і по дорозі все просканити, що буде нам помагатися 60 метрів 59. Е, може, наразі пустять ближче? Не, бачите, я нічого не роблю, це я от право тільки додаю, і все, не пускає. And how do we get there? We can't there the map. Ocean inside. As a child, I had no idea how important the ocean is. That the great majority of life on Earth is in the sea. That the greatest diversity of life is in the sea. My name is Sylvia Earle. I'm a scientist, an oceanographer, an ocean explorer. I've spent years at sea aboard ships and thousands of hours under the sea. I've If others could see what I've witnessed, they would know how much the ocean has changed, and they would know why caring for the ocean matters to everyone, everywhere. The ocean is Earth's life support system, generating most of the oxygen in the atmosphere, capturing much of the carbon dioxide produced by human actions. The ocean is the planet's living blue heart. Every creature has a story. Every one, whether you're looking at a little crab or a starfish or a shark. If people stayed on the shore and never got underwater, how would we ever know that fish? They have communities. They have faces. Ні, ну прекрасно, довго це все займалося, все просто краса, просто краса. Люди, на жаль, тільки забруднюють і поспорять все це. Снова реальність не буде від неї діти. результат нашого існування. Ми все виробляємо, засвідчуємо і забруднюємо. Але як країни, які підують великі кошти. Ну як великі. Нормально фінансують деякі програми, які займаються очисткою. Водоймів, океанів від сміття і так далі. Але це все, все звісно добре, але було б ще краще, якби нічого ми не засмічували. Давайте ще трішечки поплаваємо. Подивимося, що тут є. Подивимось, як глибоко можна. Запливсти. Ну, насправді так би ніхто не спускався, бо тиск досить сильно б змінювався і все, і ми приплили. Далі будемо вважати, що і некомфортно. Якщо ми ще щось. Бачимо цікавеньке. 60 метрів Я навіть не певен зміг би я так глибоко зануритись Я не знаю, як б... докуди. Мені доплут. Давайте подивимось. Такая рыбка клоун. Саша. Вот такая игра, друзья. Плаваешь, скажешь, Вот я думаю, тут разобраться всех дали. Утрапать это да. О, это ж рыбка шар. Было прикольно, как бы она Дуже схоже до неї. Дай це вона і є. А ти хто такий малий? Не показує нам чогось на першечку. їх не показує, певно, що ми їх вже сканували. І просто збираємо далі відомості. Ох! sure, cool then. Uh, i awesome. Тому кого буде бажання. Будь ласка відпливайте отак от до курочки. Дивіться на дубці головної героїні. І насолоджуйтесь океаном. А я дякую вам, що ви були тут. Бажаю вам всього найкращого і гарного вам дня.